Вас вітає україномовний канал «Казки у долонях». Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Для ваших діток читає казку Марися Шовкова. Червона Шапочка. Жила-була маленька та гарненька дівчинка, яку усі звали Червоною Шапочкою, бо носила вона червону шапочку, подаровану бабусею. Одного ранку мама дала їй кошик з пиріжками і маслом і наказала: «Доню, віднеси, будь ласка, ці гостинці бабусі, вона трохи захворіла. Але йди лісовою стежкою вздовж млина і ні з ким не розмовляй». «Добре, мамо», – весело відповіла дівчинка. Вона хутко зібралася і вирушила у дорогу до своєї бабусі. Йшла вона лісом, аж раптом із кущів вискочив сірий вовк. «Привіт, дівчинко, куди прямуєш?» «До бабусі. Вона трохи занедужала, а я йду її навідати». «А де вона живе?» «Вона живе за трьома дубами в хатинці на пагорбі». «А що у кошику несеш?» «Несу гостинці, пиріжки і масло». «О, буде смачненько», – подумав вовк. «Гаразд, я теж піду до неї навідаюся. Я ось цією стежкою піду вздовж млина, а ти іди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде», – сказав вовк і помчав навпростець до бабусиної хати. Стук-стук-стук, застукав вовк у двері. «Хто там?» – спитала бабуся. «Це я, Червона Шапочка», – підмінив голос вовк. Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи занедужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, і двері відкриються». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. «Заходь, дитино», – гукнула бабуся. Але коли двері відчинилися, до хати зайшла не онука, як сподівалася бабуся, а вовк. І він не з'їв бабусю, ні. Він схопив її і зачинив у коморі. Потім вовк швидко натягнув на себе бабусину нічну сорочку, чепчик та ліг у ліжко чекати Червону Шапочку. Невдовзі прийшла Червона Шапочка і застукала у двері. Стук-стук-стук. «Хто там?» – спитав вовк хриплим голосом. «Це я, Червона Шапочка, бабуню», – проговорила дівчинка і подумала, що, мабуть, бабуся трохи захрипла, бо голос її якось змінився.
Смикни за мотузочку, і двері відкриються. Червона Шапочка так і зробила. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: «Поклади пиріжок і горщик на скриню, а сама йди й полежи зі мною». Червона Шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд у її бабусі. Бабусю, а скажи но мені, чому у тебе такі великі руки? Це щоб міцніше тебе обіймати, онученько. Бабусю, а скажи, а чому у тебе такі великі ноги? Це щоб краще бігати, дитинко, відповів вовк. Бабусю, а чому у тебе такі великі очі? Це щоб краще бачити тебе. А які у тебе великі вуха? Це щоб краще тебе чути, дитино. А які у тебе великі, великі зуби? А це щоб тебе з'їсти. Вовк вже зібрався схопити Червону Шапочку і теж замкнути в шафу, як раптом почув якийсь гуркіт біля хатини. Що тут відбувається? Пролунали голоси лісорубів. Вони якраз проходили повз і почули шум в хатині. Це не бабуся, ні, це вовк, закричала Червона Шапочка. Так, а де бабуся? Спитали лісоруби. В шафі, відповіла Червона Шапочка. Лісоруби швидко допомогли бабусі вилізти із шафи. Фух, дякую вам, вигукнула бабуся. Я думала, що вже ніхто не знайде мене. Лісоруби схопили вовка, зв'язали його, щоб потім віднести до лісу. Червона Шапочка обійняла бабусю і прошепотіла. Я більше ніколи не зійду зі стежки, бабуся. Я буду слухняною дівчинкою. Потім бабуся пригостила усіх чаєм з пиріжками, після чого лісоруби узяли вовка і віднесли далеко-далеко в лісові хащі.